Унаслідок збройної агресії Російської Федерації в Україні загинуло більше шестисот тридцяти дітей, понад тисячу дев'ятсот шістдесят отримали поранення. Кожне ім'я страшної статистики могло б стояти у списку випускників у школах, переліку вступників до вищих навчальних закладів. Вони б могли мріяти про майбутнє та зростати під мирним небом. Щорічно четвертого червня Україна вшановує пам'ять про дітей, які загинули унаслідок російсько-української війни. У центрі Житомира мешканці міста встановили експозиції, які нагадували про страшні втрати регіону.
Важко про це говорити. Я думаю, що ви побачите ці цифри. Тому наші локації, як останній дзвоник в цьому класі, якого вже немає класу, і ці діти, які ніколи вже не повернуться в свій клас.
Без сліз згадувати і спокійно реагувати на це неможливо, але без пам'яті немає нашого майбутнього. Тому це потрібно всім живим, це потрібно батькам, це потрібно дітям.
Цей день став жалобою для Коростишева. двадцять п'ятого травня російські обстріли забрали життя трьох дітей з громади.
Цей день дуже чутливий, і він тепер наповнений таким трагічним змістом для Коростишівської громади, і так буде вже назавжди. Я кажу, Коростишівська громада, я переконаний, як і десятки, сотні інших громад в Україні, які втратили своїх дітей, вони ніколи не будуть такими, як були до двадцять п'ятого травня у нашому випадку.
Ворожі ракети забрали життя шістьох дітей з Житомирщини. Світ повинен знати, що це не просто цифра статистики, а втрата та рана, яка ніколи не загоїться. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один. У шістнадцяти ліцеях Житомира створять безпечне середовище для учнів. Проєкт реалізовуватимуть упродовж двох років.
Туди входять і заходи протипожежного захисту, туди входять і огорожа шкіл, туди входять і турнікети, туди входять і фізична охорона. Повністю все, що пов'язано з знаходженням дітей в безпечному середовищі в закладах загальної середньої освіти.
До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у ліцеях планують встановити сигналізації для реагування на надзвичайні ситуації. Облаштують дахи спеціальним вогнетривким покриттям, оснастять заклади громовідводами, кнопками безпеки для оперативного виклику служб та забезпечать укриття сучасними водяними вогнегасниками.
У нас така робота зараз по забезпеченню з Департаментом освіти і науки обласної держадміністрації, яка буде замовником виконання реалізації цих заходів.
Проєкт реалізовуватиметься завдяки співфінансуванню з державної субвенції та з міського бюджету. Наразі відомо, що лише на встановлення сигналізації у навчальних закладах потрібно близько дев'яти мільйонів гривень.
Виділили вже два з половиною мільйони, які ми передаємо в обласну державну адміністрацію, і при потребі подальше вони зараз проводять розрахунки, вони Задіюють Д С Н С, які вже обходили всі наші заклади. У нас є проекти по сигналізації, ми їх передали, дані проекти, вони їх вивчають, і я думаю, що реалізація вже буде в літній період.
Після реалізації проєкту «Безпечна школа» у шістнадцяти ліцеях такі ж заходи планують провести і в інших освітніх закладах Житомира, аби знизити ризики небезпечних ситуацій під час навчання. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. З тринадцятого до двадцять другого червня діти та підлітки Житомира зможуть безоплатно переглядати фільми у кінотеатрі «Україна» у рамках Children Кінофесту.
Children Kinofest – це міжнародний кінофестиваль, який е, обирає кращі фільми для дітей та підлітків. Тобто діти віком від п'яти років, там є і мультиплікаційні фільми, і художні фільми, і документальні фільми, вони всі короткі і дуже цікаві. Фіналісти цього конкурсу якраз в літній період і презентують свої фільми в кінотеатрах різних країн Європи, в Україні зокрема.
Покази фільмів стартуватимуть щодня о чотирнадцятій нуль нуль. Наразі триває реєстрація організованих груп з літніх таборів, благодійних, державних, громадських організацій.
Є чудова нагода до шостого червня зареєструвати свої організовані групи на Children Kinofest і мати можливість безкоштовно з тринадцятого червня по двадцять друге червня відвідувати щодня о чотирнадцятій годині в кінотеатрі «Україна» покази фільмів.
Окрім того, можна зареєструватись і індивідуально. Тобто, якщо ви хочете переглянути фільм зі своєю дитиною, братами чи сестрами, ви також можете залишити заявку.
Індивідуальні перегляди так само безоплатні. Ви просто на сайті обираєте кількість квитків, там до шести дозволяється обрати. Ви можете взяти там, не знаю, там друзів дитини, себе, неважливо кого. Тобто до шести квитків ви обираєте, вони всі приходять вам на пошту, і ви можете безкоштовно пройти вже в кінотеатрі, обрати собі місце і передивитися.
Житомир долучається до Children Кінофесту вже упродовж семи років, паралельно з нашим містом. Кінотеатральні покази відбуватимуться у Києві, Львові, Вінниці, Дніпрі, Луцьку, Одесі, Полтаві, Тернополі, Хмельницькому, Запоріжжі та Чернігові.
Цей фестиваль проходить у співпраці з ЮНІСЕФ, тому дуже часто на перед показами відбуваються якісь ігрові програми, презентаційні програми, там розігруються наліпки, подарунки, проговорюється про що фільм. Тому ось саме цей літній період, коли діти йдуть на канікули, ми всіх активно закликаємо або реєструвати організовані групи, нагадаю, це від шести осіб, або е, самим організувати для себе цікавий перегляд.
Зареєструватись на Children Кінофест можна за номером нуль дев'яносто сім шістсот сорок вісім сімдесят три вісімнадцять. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У доджболі, бадмінтоні, дискгольфі, корфболі, паннафутболі, алтиматі, флорболі, корнхолі та в інших видах спорту можна спробувати свої сили в активних парках у Житомирі.
Це ініціатива державної установи «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді та спорту. В багатьох обласних центрах України діють такі осередки спорту, де презентовані різні види спорту, і вони прилаштовані так, щоб маленькі діти могли цими видами спорту займатися і взагалі познайомитися з новими видами спорту.
Також на локаціях активних парків є комплекс для воркауту та турніки, які найбільше подобаються малечі, розповідає начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Ця ініціатива буде тривати все літо, навіть, можливо, якщо буде теплий вересень і впродовж вересня, щоб максимально долучити дітей і показати.
На локації презентують одразу усі зазначені види спорту, тож дитина може спробувати себе одразу у кількох напрямках та обрати, що їй найбільше до вподоби.
Хто ще не знає, не долучався, приходьте на вихідні, шукайте цю локацію, вона досить таки яскрава, забрендована активними парками, як волонтери, так і сама локація, тому її буде нескладно знайти.
Локація активного парку змінюється щотижня, аби охопити не лише центр, а й інші мікрорайони міста.
Якщо мешканці хочуть, щоб до них, в, наприклад, там, на Малікова чи там, на Польову приїхали активні парки, можна писати нам на сторінці управління, ми будемо комунікувати з волонтерами, з організаторами і бачити активність, і, можливо, там буде частіше на тих локаціях приїжджати вся ця конструкція і там уже три дні стояти.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
В рамках європейської ініціативи «Угода мерів Схід», з якою ми вже з дві тисячі дванадцятого року громади-партнери зобов'язані проводити на території своїх громад Дні сталої енергії. В нашій громаді проведення даного заходу буде відбуватися з дев'ятого по тринадцяте червня. Це вже тринадцятий рік поспіль, коли ми проводимо цей захід. Метою проведення є підвищення суспільного усвідомлення ефективного споживання енергоресурсів, поінформованість населення з питань впровадження відновлених джерел енергії в загаль-, в рамках загальноєвропейської політики протидії глобальним змінам клімату. До участі ми здебільшого ми будемо долучати нашу молодь та дітей. Основні заходи, які ми запланували в межах проведення цих днів, це впровадження кампанії «Зум діти захищають клімат». Захід буде проведено на базі ліцею номер тридцять. Також буде проведена інформаційна кампанія з поширення серії мультфільмів для дітей «Екомісія». Вона створена за фінансової підтримки Є С. Також буде проведено конкурс проєктних ідей «Зелений та стійкий розвиток Житомира. Рівні можливості для кожного». Також буде проведено для наших енергоменеджерів захід з виходом на Д Н З п'ятнадцять, який був, був модернізований в системі теплопостачання. І також буде проведено ряд публікацій на сайтах Житомирської міської ради та в інших засобах масової інформації.